Ви так довго чекали. Почати.
5 років і стоси угод знадобилися Росії, аби розпочати будівництво Південного потоку в Сербії. І от нарешті сербський президент Томіслав Ніколіч дає команду на перше зварювання труб нового газогону поблизу Белграда. Пропускна спроможність Південного потоку сягатиме 60 мільярдів кубометрів на рік. У Росії певні, газова труба не лише поглибить співпрацю між країнами-учасницями проекту, а й убезпечить транзит блакитного палива до Європи.
Южный поток – это новая, яркая страница российско-сербского сотрудничества, российско-сербской дружбы. А сербский участок Южного потока – это ключевой этап всего проекта.
Окрім Сербії, Південний потік пройде Болгарією, Угорщиною, Грецією, Словенією, Хорватією та Австрією. З ними вже підписані міжурядові угоди. Це колосальні гроші. Лише сербська частина коштуватиме близько 2 мільярдів євро. У «Газпромі» кажуть, будують потік, аби зменшити свою залежність від нинішніх країн-транзитерів. Українські ж експерти певні, жодних економічних підстав для будівництва потоку у Росії немає.
Даний проект має відповідати третьому енергопакету, що абсолютно робить без виключення цього проекту з переліку трубопроводів, які підпадають під дію третього пакету, в принципі, проект буде для «Газпрому» збитковий.
Михайло Гончар припускає, з огляду на вартість будівництва південного газогону, ціна блакитного палива звідти може бути вищою для Європи, ніж по наявних маршрутах транзиту. Отож, значних збитків український ГТС це не завдасть, адже європейці зможуть самі обирати, з якого газопроводу купувати пальне. Анастасія Іванцова, Катерина Кундельська, Олексій Попов. Новини, телеканал «Business».